Усім доброго дня! Сьогодні показуємо чотири кольори кросівок. Це кросівки на теплу пору року з автошнурком. Маємо в кольорах мультикам, хакі олива їх ще називають, койот світленькі і чорні. Тому кому під яку форму, під який одяг потрібно, обирайте, поки є всі розміри, але розміри також закінчуються, бо модель дуже класна. На нашому сайті Лодки Vulkan вже представлено всі ці модельки, дуже якісні, вони класно себе зарекомендували і в інших моделях, бо є і повище на автошнурку цієї ж фірми, і є взагалі сіточкою, максимально дихаючі. Ну, а це класні в плані тактичного взуття, вони дуже зносостійкі. Показую вам якість, підошва. Тому переходьте на нашому сайті Лодки Vulkan, є, окрім взуття, дуже багато ще одягу і також іншого екіпірування, яке вам буде точно цікаве і по ціні, і по якості.